Вітаємо вас і вашу команду з першою перемогою. Які емоції одразу ж таки після гри у роздягальні?
Звичайно, емоції максимально позитивні, тому що ми виграли, виграли з великим рахунком, виграли у дуже гарної команди. Тут вивести очки, ну, майже нікому не вдається. І я думаю, що в майбутньому так і буде, то для нас дуже приємно. А ще більше емоцій від того, що ми мали виграти в попередніх двох турах. Десь трошки не повезло, десь концентрація уваги, але ми зіграли попередні дві гри за структурою краще, ніж сьогоднішні. Такий футбол, але сьогодні ми виграли.
Е, Ви маєте на думці, що в попередніх двох турах ви грали краще, але програли, а сьогодні грали трошки гірше, ніж в попередніх двох матчах і виграли.
Так, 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 я це і маю на увазі. Ми там володіли м'ячем, створили кількість моментів дуже велику. Сьогодні так само створили, але реалізація дуже хороша сьогодні була. Якби ми хоча б приблизно так реалізовували в попередніх іграх, то ми б виграли і попередні дві.
Ну, мусите два слова сказати про головного героя сьогоднішнього матчу, тому що хет-трик у вітчизняному футболі – це рідкість, а тим паче це третій тур, виїзд і переможний хет-трик.
Ну так і є. Слава досвідчений футболіст, він пограв в багатьох командах і за кордоном в тому числі, але це перший хет-трик в його житті. Це перший хет-трик, і ми його поздоровили, привітали. Дай Бог, може він стане героєм туру. І дуже приємно, і я тішусь від того, що саме наш чернігівський футболіст створив цю перемогу для нашого міста.
Е, Завдання локальні на хоча б осінню частину сезону.
Немає локальних завдань. Ми виходимо грати в кожному турі на перемогу, в незалежності від суперника. Ми хочемо диктувати свої умови. Як я вже казав, незважаючи на суперника, ми граємо на м'ячі, розуміємо, що ми робимо, і гнемо свою лінію. Тому і будемо продовжувати так само, як і грали раніше. І на радість нашим вболівальникам ми здобули, здобули першу перемогу в нинішньому чемпіонаті першої ліги, в гарному чемпіонаті. Я так вважаю, що якщо ми будемо так продовжувати, то будуть і наступні.